За сприяння і під патронатом голови облдержадміністрації Миколи Ярославовича Романюка проходить третя виставка «Волинь-Агро-2008».
Мені надзвичайно приємно вітати вас сьогодні з нагоди її відкриття. Мені надзвичайно приємно відзначити те, що вона зовсім інша, ніж була навіть наша попередня виставка, тому що окрім представництва галузей рослинництва, механізації, ми в цьому році будемо мати можливість спостерігати і галузь тваринництва. Сьогодні ми будемо свідками представництва кожного району і досягнень цього району. Це, я вважаю, теж крок вперед. Радісно відмітити, що наша виставка з року в рік, будемо так казати, збагачується географією. Сподіваюсь, що ці два дні, які відведені для того, щоб познайомитись з представленими екземплярами, з новими технологіями, з новими досягненнями, дасть можливість нам зробити в майбутньому новий серйозний вагомий крок в розвитку соціально-економічному нашої області.
Місто зацікавлене в якомога більшій кооперації виробників як сільськогосподарської продукції, так і виробників сільськогосподарської техніки, обладнання для сільського господарства, тому що це важлива складова економіки нашого міста.
Виставки подібного роду проходять і на території Білорусії. Там надзвичайно зацікавлені у співпраці з Україною. І керівництво Брестської, керівництво Гомельської області просило мене передати вам всім, щоб ви залучались і до їхніх виставок виставляли свій товар і на Білорусії.